Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні ми поговоримо про те, як підібрати та використовувати кольори в інтер'єрі вашого житла. Не секрет, що кольорова гама грає важливу роль у створенні атмосфери та настрою в кожному приміщенні. Давайте розглянемо деякі цікаві підходи та поради. Світлі та нейтральні кольори, такі як білий, бежевий і сірий, створюють відчуття простору та чистоти. Це чудовий вибір для кімнат, які ви хочете зробити візуально світлішими та просторими. З іншого боку, насичені та темні кольори, такі як синій, зелений, чорний та темно-сірий, можуть надати інтер'єру глибину та загадковість. Вони чудово підходять для створення атмосфери затишку та інтимності. Колір також може вплинути на наш емоційний стан. Так, червоний та помаранчевий створюють відчуття тепла та енергії. Їх можна використовувати для стимулювання активності. Зелений та блакитний вважаються спокійними та розслабляючими кольорами. Їх можна використовувати для зон відпочинку. Не бійтеся експериментувати із змішуванням кольорів. Контрастні поєднання можуть надати інтер'єру динаміку та виразність. Аналогічні поєднання кольорів створюють гармонію та спокій. Декілька корисних порад щодо вибору кольорів для інтер'єру. Аналізуйте освітлення. Пам'ятайте, що кольори виглядають інакше в різних умовах освітлення. Перед вибором кольору обов'язково розгляньте його при різних типах освітлення – природньому денному світлі, штучному світлі та вечірньому освітленні. Створюйте акценти. Якщо вам дуже подобається яскравий колір, але ви не готові фарбувати в нього всі стіни, спробуйте використовувати його для створення акценту. Наприклад, яскраві подушки, ковдри або декоративні елементи можуть внести яскраві нотки у нейтральний інтер'єр. Тестування перед покупкою. Перш ніж придбати фарбу або шпалери, завжди рекомендується зробити пробний зразок на невеликій ділянці стіни. Кольори можуть виглядати інакше в реальності, і це допоможе уникнути незручностей після фінального покриття. Зважте на настрій. Думайте про настрій, який ви хочете створити у приміщенні. Якщо це спальня, вам може бути важливо створити спокійну атмосферу, тоді як на кухні більш енергійну. Кольори можуть вам у цьому допомогти.
Гармонія з меблями. При виборі кольору враховуйте також ваші меблі та інтер'єрні деталі. Важливо, щоб кольори доповнювали один одного та створювали збалансований вигляд. Розгляньте зону переходу. Якщо ви плануєте зміну кольору в кількох приміщеннях, зверніть увагу на зону переходу. Гармонійний перехід між кольорами допоможе зберегти плавність. Вплив на розмір приміщення. Світлі кольори розтягують простір, а темні зменшують його. Обираючи кольори, розгляньте розмір приміщення та бажаний ефект. Імпровізуйте і насолоджуйтесь. Кольори – це інструмент для вираження вашої творчості та особистості. Не бійтеся експериментувати, комбінувати та знаходити свій унікальний стиль. І, звісно, важливо слухати себе. Обираючи кольори для свого інтер'єру, керуйтесь своїми вподобаннями та власними відчуттями стилю. Нехай ваше житло відображає вашу унікальність та персональність. Це ваш простір, і ви можете зробити його таким, як завжди мріяли. До нових зустрічей в території порад.